У Миргороді все менше і менше залишається земельних ділянок, які з тих чи інших причин тривалий час залишались без догляду і на яких знаходяться старі дерева й чагарники, що давно втратили свій зовнішній вигляд, загинули або засихають від старості. А ще в таких місцях з року в рік шикарно почуваються бур'яни і люди, які легко піддаються кримінальному впливу. Таким донедавна був, наприклад, і клинчик пустиря на розі вулиць Степана Чобану й провулку Гоголя, що утворився тут, як розповідають старожили, десятки років тому на місці старого кладовища.
Нашими працівниками зараз проводиться спилювання порослі, потім буде проведена вибраковка дерев. Тут є такі, що зовсім сухі, явно сухі, є небезпечні. І в кінцевому в ітогі зараз трава підростає, ще буде тут покошено, приведено до якогось нормального стану, тому що тут дорога прохідна, по цьому провулку багато ходить людей, як на залізничний вокзал, так і взагалі з мікрорайону Мінзаводський сюди ходять в сторону центру. На даній ділянці роботи, за словами місцевих жителів, проводяться тут перший раз чуть ли не за 40 років. Я це, звичайно, не вірю, хтось щось може колись робив, але ми так підійшли комплексно, масштабно, хочемо тут навести порядок і щоб ця територія була безпечна, щоб ця територія була упорядкована і радувала містян, а не навпаки відлякувала.
Слід зауважити, що дана земельна ділянка, хоч і знаходиться майже поруч із центральною вулицею міста, але все ж є захованою серед будівель приватного сектору.
Ми звертаємо увагу на основну центральну вулицю, там, де місця загального скупчення людей, де людей завжди у нас багато. Але все-таки потрібно, я вважаю, потрібно звертати увагу і на такі місця, тому що це, перш за все, тут розсадник не те, що там бур'яни і тому подібне, тут різні люди є, не завжди вони адекватні, такі, скажімо, легкокримінальний контингент. Тому навіть в будь-якому куточку нашого міста такі чагарники не потрібні. Тому зараз маємо надію, зробимо це, і потім, можливо, ми перейдемо на острів. Там також проблемне місце, там, де зона відпочинку трошки упорядочено, але все інше територію потрібно проріджувати, прибирати поросль, викошувати. Тому при наявності сил та можливостей будемо це робити.
Отож, за словами Олександра Онищенка, хоч роботи ще й багато залишається, все ж найближчим часом на розі вулиці Степана Чобану і провулку Гоголя комунальники все доведуть до ладу, щоб ця місцина і справді радувала миргородців, а не відлякувала їх.